Xenus: Точка Кипіння, або ж Boiling Point Road to Hell, вийшла у далекому 2005 році. На той час open world шутерів від першої особи було не так вже й багато. Українські розробники з Deep Shadows поставили перед собою надзвичайно амбітну мету. Самі подумайте, величезний відкритий острів без підвантажень, рпг-елементи, такі як система діалогів, інвентар, основні та сторонні завдання, система вдосконалень зброї та ціла купа різноманітних параметрів, як відносини з угрупуваннями чи залежність від алкоголю або ліків. До цього всього вам доступні ще й будь-які види транспорту, від легковиків до вантажівок, від катерів до гелікоптерів та літаків. У 2005-му такий набір звучав як гра мрії. Дякуємо нашим безцінним спонсорам і особливо дякуємо Степану за стабільну підтримку нашої роботи і запрошуємо і вас долучитись до спонсорів ГеймБази та допомогти нам долати немилість Ютубу та розширювати нашу аудиторію. А за посиланням в Telegram ви потрапите в поки що маленьку і дуже лампову спільноту, де ми говоримо про ігри та все, що з ними пов'язане. Ця сцена зустріла мене майже в першу хвилину гри, одразу задавши вражаючу планку моїм очікуванням. Така амбітна гра від відверто не надто досвідченої студії вийшла настільки кривою, наскільки ви можете собі уявити. З тим, аби гра не зависала намертво щоразу, коли я відкриваю інвентар чи перезаряджаюсь, я боровся 2 дні. Допомогло лише встановлення голд-версії під номером 2.2. Біда лиш в тому, що у ній працює тільки російський текст та звук. Щойно я намагаюсь змінити хоча б щось одне на англійську, знову починається зависання. Довелось мучитись не лише від кривості гри, а й від неї. Не знаю, як гра написана в інгліші, але російською це повний треш. Сценарій гри являє собою настільки щільну вибірку найкрінжовішого сленгу 2000-х, що гру ніби ваш батя писав. При всій моїй любові до нульових, СНГшний жаргон тих часів звучить жахливо, особливо в такій формі. Гірше за те, як тутешній сценарій написаний хіба що лише те, як він зіграний. Акторська гра також викликає сміх скрізь сльози.
За деньги, а не контролируется излучением башни. Возле выхода в кратер находится арсенал. Думаю, там вы найдете все, что душа пожелает.
Пусть это вас не волнует, док. Охрана – это моя забота. Где у вас тут можно раздобыть взрывчатку помощнее?
Возле выхода в кратер находится арсенал. Думаю, там вы найдете все, что душа пожелает.
Ну добре, раз сценарій повна лажа, може, хоч сюжет в порядку. Починається гра з того, що наш головний герой, колишній військовий Сол Майерс, втрачає зв'язок зі своєю донькою-журналісткою, котра робить сюжети з гарячих точок. Востаннє він чув, що Ліза знаходиться десь у Колумбії, тож герой, не вагаючись, відправляється в Латинську Америку, аби знайти доньку і витягнути її з будь-яких негараздів, які та могла потрапити. В першу чергу треба відвідати редакцію, де Ліза працювала. Можливо, редактор в курсі її роботи і, відповідно, її останнього місця розташування. І тут починає розкриватись варіативність гри.
Ми можемо заплатити редактору за інформацію, а можемо почати бикувати. І у тому, і у іншому випадку він дасть нам ключі від авто Лізи, перший камінь Ксенуса, направлений мікрофон та мануал з керування човном. За аналогією з редактором, жоден з мешканців острова не допоможе нам знайти доньку за просто так. Тож Солу доведеться заручитись підтримкою одного типу угрупувань, чиї завдання не шкодять або рідко шкодять одне одному. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо допомагати наркомафії чи повстанцям, ми можемо забути про спокійне пересування поруч з офіціалами та поліцією, які, до речі, мають блокпости по всій карті. Те ж саме навпаки, допоможемо офіціалам, до кінця гри наркомафія, бандити та повстанці не дадуть нам проходу. Я виконав одну чи дві місії для Дона Естебана і його мафії, але цього було достатньо, щоб офіціали вже безповоротно відмовились мене слухати і почали одразу стріляти. Тож не знаю, як би виглядало моє проходження, якби я вирішив співпрацювати з офіціалами, але на папері виглядає так, що мої шляхи до Лізи були б зовсім іншими. У моєму проходженні сталася смішна ситуація. Я дружив з мафією і повстанцями, а от між собою вони якраз таки гризуться. Тож, коли у мене була місія зайти в шахту і знайти Мігеля, я потрапив в центр жахливої перестрілки між цими двома фракціями. І кумедно було те, як вони повністю ігнорували мою присутність. Тобто, скоріш за все, розробники розраховували, що ми однозначно ворогуватимемо з одним із них, проте в моєму випадку вийшло зовсім не так. Я просто йшов крізь запеклий бій, ніби мене це зовсім не стосується, та й по факту так і було. Раз я вже зачепив тему боїв, їх тут буде багато, але всі вони душні і нецікаві. Причому найбільших проблем три: дефіцит патронів, бо коли купуєш патрони, гра вилітає при перезарядці, а з трупів знімається 4-5 набоїв. Криве керування, та якщо бої відбуваються десь в джунглях, немає жодного механізму пошуку ворогів. Вони десь за листями, хрін їх побачиш, а от вони тебе бачать прекрасно. Схожа до патронів проблема також із самою зброєю. Куплена зброя знову кладе гру при виклику інвентаря, а з трупів в кращому випадку ви знімаєте ствол, в якого стан 63%. Тож ця курва буде клинити досить часто. Зженіть всі ці складові докупи і можете уявити, яке задоволення приносить тутешні перестрілки. Можливо, це більше проблема сучасних систем, і в часи актуальності гри проблеми з патронами і покупкою зброї не було. Це б, звісно, багато в чому виправило ситуацію. Розробники справді підійшли до гри неймовірно амбітно. Як я вже казав на початку, у нас є різні види транспорту, гігантська безшовна мапа, діалоги, різноманітна зброя, сюжетні та сторонні квести, фракції та широкі параметри героя. Проблема лише в тому, що кожен з цих аспектів як мінімум недороблений або взагалі має серйозні але. Почнемо з різних видів транспорту. Автомобілі намальовані настільки криво, що для 2005 року це вже просто сумно. Щоправда, керування не найгірше. Та й назви у машин по типу хріновоз – це теж якась крінжатіна. Автомобілі можуть розбиватись, у них тратиться бензин і пробиваються колеса. Все нормально і логічно. Але біда в тому, що ваш хріновоз Неможливо якось прикликати до себе. Як тоді бути у завданнях, де вам видали іншу машину і заставили перегнати її кудись за 15 кілометрів? Йти по свій транспорт пішки? Таксі викликати не можна, на автобус сісти теж. Якщо не робите fast travel, то дайте хоч щось, що дозволяє швидко повернути своє авто. Доводиться красти, дратуючи цим якусь фракцію і роблячи авто недоступним для продажу. Щодо інших видів транспорту, на катері в мене було лише одне завдання – навчитись їздити на катері. Що ж, не густо, але саме керування і механіка наче ок. Гелікоптер і літак також керуються адекватно. Однак у них в мене чомусь не було звуку двигуна. Наступний пункт – гігантська безшовна мапа. Щодо безшовності, моя повага. Дійсно, ніщо не підвантажується, всюди можна зайти і заїхати, не руйнуючи цілісності світу. Масштаб теж направду вражаючий для гри 2005 року. Пам'ятаєте величезну карту з True Crime Streets of LA, по якій можна було кататись годинами? Так от, карта у першій Xenus на 3 квадратних кілометри більша і сягає неймовірних 625 квадратних кілометрів. У згаданій в назві відео Far Cry 2 розмір мапи був всього 50 квадратних кілометрів. І це все ніби й круто і тому подібне, однак 90% мапи складають абсолютно однакові джунглі, в яких просто неможливо орієнтуватись. Ніякого різноманіття, біомів чи якихось помітних орієнтирів, просто джунглі, в яких подекуди трапляються особливі місця і два міста. Проблеми підсилюються відсутністю будь-яких маркерів на мапі. Хрестиками позначаються лише завдання або обрані нами персонажі чи вручну поставлені маркери. А, ну ще заправки нанесені на мапу. Решту речей запам'ятовуй сам, а запам'ятати не так вже й просто, бо по такій карті не так вже й легко щось зрозуміти. Чомусь у 2005 році Deep Shadows досі були обмежені прямокутною структурою побудови мапи, що виглядає просто смішно. Що там у нас далі? Діалоги. Як я вже казав, текст у діалогах досить паскудний. Так, він намагається бути кумедним за рахунок жаргону і приколів, але зараз це вже працює хіба що на найбільш олдскульних гопників, які вже, здається, вимерли як вид. Загалом діалогова система справді дозволяє трошки по-різному підходити до завдань, або переконати когось допомогти вам силою, або заплатити, або не платити і виконати через це кілька додаткових завдань. Не взірець варіативності, але буває й гірше, коли варіанти діалогів взагалі абсолютно косметичні і дають лише різні слова, ніяк не міняючи історію чи геймплей. Тож, окей, цей пункт хоча б наполовину живий. Різноманітна зброя. Тут гра не бреше: пістолети, автомати, дробовики, снайперські гвинтівки, кілька видів гранатометів чи ракетниць, причому всі зразки взяті максимально близькі до тих, якими орудували банди десь у Колумбії. Мінімум поліцейської зброї, калаші, мухи, дігли і так далі. Все стріляє по-своєму і дозволяє влаштовувати мейхем на ваш смак. Так, балістика не еталонна, але терпима. Звісно, якщо не враховувати вильоти через покупку зброї чи патронів, може, вони є далеко не усі. Сюжетні та сторонні квести. Тут все трохи складніше. Щоб почати майже кожне сюжетне завдання, потрібно спершу купити інформацію. Коштує це 10 або 20 тисяч песо. Для розуміння, за середній сторонній квест вам дають 1,5-2 тисячі. Всі ці сторонні квести зводяться плюс-мінус до одного.
Вдарись на базу до такого-то угрупування і щось вкради. Якщо у вас з цим угрупуванням хороші відносини, то проблеми будуть тільки на шляху назад. Якщо ж погані, можете здогадатись самі. Іноді треба напасти на конвой і вбити віпа, а іноді треба перегнати з одного місця на інше літак, гелікоптер чи вантажівку. Нічого вкрай креативного. Завищена вартість кожного сюжетного завдання набридає ще до середини гри, а при сукупній якості Xenus Boiling Point звернутись за допомогою Art Money хочеться чимраз більше. Фракції. Стосунки з різними фракціями можуть трохи змінити ваш підхід до деяких завдань та вплинути на ваше життя у відкритому світі. Не хочете весь час об'їжджати блокпости та ховатись від урядових вертольотів? Дружіть з офіціалами. Хочете спокійно знаходитись між бандитів, мафій чи повстанців? Ви знаєте, що робити. Хочете, аби мирні громадяни легше йшли на контакт? Не влаштовуйте побоїще у них на очах та не викрадайте їх автомобілі. Також дружба з різними угрупованнями інколи може давати різні варіанти проходження місій. Наприклад, вам треба дізнатись, де знаходиться такий собі Мігель. Маєте бабки, їдете до Дона Педро, відвалюєте йому 20к, і він вам розповідає. Дружите з офіціалами, питайте в одного з них на блокпості поруч з Пуебло Фасо про Мігеля, і той здасть все за 15 штук. Ну а якщо попередні два варіанти не підходять, їдете до повстанців, балакаєте з коменданте Рікардо, виконуєте для нього три сайд-квести і маєте локацію Мігеля. Непогано? Непогано. Однак трапляється не так часто і, на жаль, ніяк не впливає на сюжет. Широкі параметри героя. Якщо ми багато користуємось шприцеми, аби покращити здоров'я, то звикаємо до медикаментів і вони перестають нас брати, тож доводиться повернутись до найближчого лікаря і поправляти це. Якщо прикладаємось до пляшки, теж будуть проблеми, як і у любителів так званої коки. Остання, до речі, дозволяє значно збільшити швидкість героя або більш хвацько розкидувати суперників і мінімізувати урон від них. Є одна проблема: лікуємось ми тільки шприцеми, тож у довгому і запеклому бою, де, я нагадаю, ворогам вас видно значно краще, ніж вам їх, у певний момент умовні аптечки тупо перестають діяти. Тож тут Deep Shadows трошки перемудрили. Про основні фішки гри поговорили, повернемось до сюжету. Протягом гри його, можна сказати, немає. Ми просто бігаємо і виконуємо забаганки кожної фракції, поки під самий кінець нам не кажуть, що з деякими людьми відбувається дивна чортівня, вони стають ніби зомбовані. Стає зрозуміло, що Дон Педро, який за величезні гроші допомагав нам дізнатись правду, причетний до цього. Наш герой приїжджає на віллу до Дона і бачить, як той втікає на власному вертольоті. Знаючи, де сховок Дона Педро, Сол приїжджає на віддалений острів та знаходить там таємну лабораторію, де розробляють пристрій контролю розуму. Так гра раптом перетворюється у першу Far Cry, де на тропічному острові виявляється таємна лабораторія з моторошними експериментами. Звісно ж, донька головного героя, обрана, яку злодії підключили до машинного контролю розуму. Нам потрібно зайти в жерло вулкана, знову ж як у першій Far Cry, і знищити 8 генераторів, аби звільнити Лізу і разом з доктором, який нам допомагав, покинути острів під один з найбільш жахливих діалогів в історії ігрової індустрії.
Ну что, Лиза, поняла теперь, что всегда надо слушаться отца? Послушалась бы, сидела бы сейчас в дамском журнальчике, сочиняла бы статейки про кто как красить ногти.
Да, да.
Теперь-то отцовские советы мимо ушей не пропустишь?
Нет, нет. Пап, я вообще, наверное, брошу журналистику.
А
Мне как раз перед поездкой сюда другую работу предлагали. Гораздо лучше.
что за работа-то?
Самая благородная, врач. Месяц подготовки и начну с ассистента, а там посмотрим. Ну, ехать, правда, далековато.
Ну и куда?
В Непал. У них в Непале с медициной трудно, а Красный Крест?
Лиза!
Якщо ваші вуха пережили цей пиздець, вітаю, ми продовжуємо. На цьому моменті сюжет закінчується, і це, знаєте, підводить таку жирну риску під всім проходженням. Згадана вже остання місія у вулкані – це просто жах. По-перше, як ви пам'ятаєте, у мене не так багато патронів і клинить зброя. По-друге, до аптечок звикаєш супер швидко, а лікують вони на 5-10% за раз. По-третє, гра сказала закласти на генератори вибухівки, якої у нас чомусь немає, і я не знайшов, де її взяти. Благо здогадався, що РПГ в цьому плані теж підходить. Ну і по-четверте, у фінальному бою на нас кидають безліч ворогів, які нескінченно спавняться і не дають перебігти з однієї кімнати генераторів до іншої. Після серії смертей я нарешті здався і просто занюхнув, самі розумієте що, аби стати блискавкою Маквіном, перебігти до першої кімнати, підірвати генератори, зламати здоров'я до 99 через артмані, знову занюхнути, перебігти до наступної кімнати і так по колу. Лише завдяки цим маніпуляціям я зміг закінчити цю геймдизайнерську катастрофу. Знаєте, що найбільш сумне? У гри є круті ідеї, які випереджали свій час, є перспективи і гігантські амбіції, але на все це не вистачило професіоналів з відчуттям якогось смаку. Напиши сюди нормальні діалоги, зменш трохи острів, але зроби його різноманітнішим і не кубічним, зроби нормальні моделі автомобілів з тривимірними салонами, а не 2D-флешбеками з 90-х. Зменш набридливий грінд грошей та трошки краще вплети сюжет в проходження, ну і найголовніше, виправ паскудний технічний стан, і це була б крута гра, можливо, навіть культова для своєї епохи, але насправді у ній так багато проблем і великих, і малих, що важко від них абстрагуватися і отримувати задоволення. Мене по-своєму повеселив приклад такої типової української халтури. Вочевидь, перше ім'я головного героя було не Сол, а Кевін, і навіть у фінальній, навіть у 2.2 версії в багатьох поселеннях NPC, які нас знають, зустрічають словами «Та це ж Кевін Майерс». Цю фразу чути постійно, якщо гру тестували, цього не могли не помітити, що приводить до висновку, що було вже просто пізно переозвучувати або записали, що треба це зробити, але провтикали і залишили як є. Ще я крикнув з моменту, де акторка озвучки помилилась, але спохватилась і почала репліку заново, і цей момент потрапив у гру непочищеним.
Дядя Педро рассказывал, что вы ищете себе Дядя Педро рассказывал, что вы ищете свою дочь.
Взагалі, якби не критичні баги, які заважають проходити гру, то у цій повальній кривості щось навіть є. Якийсь свій карикатурний шарм, який личить грі з таким тоном. Але якби ж все обмежувалось дрібними халтурками. В будь-якому випадку проходження Xenus Boiling Point видалось цікавим досвідом, який однозначно запам'ятовується. Знаєте, хай краще гра буде крива, дурна і смішна, ніж просто сіра спроба витягнути грошей та влучити в тренд без душі і ідеї. Проте це не означає, що я раджу грати в цього недоробленого монстра Франкенштейна. Я лиш визнаю його право на існування і місце в історії. Можливо, погляд Xenus на імерсивність та реалізм вплинув на інших розробників, які вже у підсумку доставили нам круті open-world шутери у наступні роки. Обов'язково розкажіть про ваш досвід у Xenus, якщо такий є. Нам дуже цікаво почитати, чи грали ви і які мали від неї враження. Ну а ми на цьому прощаємось. Дякуємо, що додивились, і до зустрічі на ГеймБазі.